1 жовтня, починаючи з 2004 року, в Україні відзначається День ветерана. Такий самий день є в багатьох країнах. Своїх ветеранів вшановують у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Південній Кореї, Швеції, Нідерландах, Польщі та інших європейських країнах.
Ще за часів античного Риму особливої поваги і нагород із боку держави удостоювалися солдати і військовослужбовці, які мали більше 20 років вірної служби.
До 24 лютого 2022 року в Україні було до 500 тисяч ветеранів. До славетної когорти тих, хто здобував перемогу у Другій світовій війні, додалися ті, хто став на захист України в 2014 році. Ми пам'ятаємо.
Ми знаємо, яким страшним лихом стала для нашої країни Друга світова. Ми пам'ятаємо її героїв та вдячні її ветеранам.
Ми пам'ятаємо наших земляків-слов'янців, хто захищав наше місто і нашу країну в тих далеких 40-х.
Ми пам'ятаємо наших викладачів, які зі зброєю в руках боронили рідну землю далекого 1945-го, а після перемоги навчали нові і нові покоління вчителів мови, математики, історії початкових класів.
В Україні в цей день прийнято вшановувати ветеранів праці. У нашому колективі Донбаського державного педагогічного університету наразі на обліку 250 ветеранів, учасників бойових дій, учасників війни та педагогічної праці. Шановні ветерани, низький уклін вам і велика подяка за вашу невтомну працю.
І цього нелегкого воєнного року, як і кожного, ми привітаємо ветеранів педагогічної праці і тих, хто уже пішов на заслужений відпочинок, і тих, хто і сьогодні передає свої багаторічні знання і досвід новим поколінням, новій педагогічній зміні.
Моя бабуся Писаренко Марія Григорівна має 50 років трудового стажу. Більшість цих років пропрацювала головним бухгалтером на сільськогосподарських підприємствах. Пам'ятаємо своїх ветеранів, любимо їх, піклуємось.
Це моя бабушка Галя. Вона пропрацювала в редукторному цеху 44 роки. І я тобі дуже вдячна за твою роботу. Дякую.
Моя ветеранка, моя бабуся Голдобіна Валентина Іванівна. Вона пропрацювала в науково-дослідницькому інституті машинобудування 36 років. Була інженеркою. Ми пам'ятаємо, ми піклуємося. Люблю, ціную, поважаю.
Мій ветеран, моя бабуся Таїсія Миколаївна має 47 років праці на Слов'янському заводі високовольтних ізоляторів. Дякуємо та піклуємося.
Мій дідусь Кисловський В'ячеслав Миколайович працював на заводах 40 років, а останні роки перед пенсією працював в нашому Донбаському державному педагогічному університеті. Люблю, поважаю, дякую.